Дитячі штанці та лосинки OVS. Штанці на вік 12-18 4 місяці. Двонитка штанці на вік 12-18. На вік 1-3 місяці. В наборі 12-18 місяців, двоє лосинок. 18-24 двонитка. Тепленькі штанці на вік 9-12 місяців. 18-24 тепленькі на хутрі всередині. Лосини 9-12 місяців, 12-18, 12-18, 30-36, утеплені всередині невеличкий фліс, 4-5 років, двонитка, 24-30 місяців, двонитка, 5-6 місяців, 6-7 років, ззаді карманчики, двонитка, 8-9 місяців, на 6-7 років штанці, дуже класні стильні, на вік 7-8 років, 3-4 двонитка, 9-10, на 7-8 двонитка, 13-14 років, 6-7 двонитка, 14-15, 9-10 років. Спортивні штани на 8-9 двонитка, джинси 13-14, спортивні штани на флісі на вік 10-11 років та штанці на вік 8-9 років.